Мені зараз майже 30 років, і в мене особисто до себе є ну дуже багато запитань. Я поясню, для чого цей вступ про 30 років. Повірте, я не вихваляюсь, хорошого тут мало. Ну і, чесно кажучи, жалітись теж не буду, бо це найкращий час для чоловіка в тому випадку, якщо в нього вже є гроші. Я в 16 років думав, що коли мені буде 30, то вже точно буду такий серйозний дядя з власним будинком та великим бізнесом. До речі, кажуть, якщо з твоїх дитячих мрій ти хоча б щось одне виконав до 30, то ти вже успішна людина. Також в цей вік приписують кризу середнього віку у чоловіків і пояснюють це тим, що все стабільно і ганяти мамонта вже не потрібно, бо є хата, тачка також є, діти є, жінка є, у деяких декілька дітей, звісно, не жінок же, ви ж розумієте. Ну і людина впадає в депресію, бо ніяких викликів більше немає. Мені це також не загрожує, бо я постійно придумую собі якісь челенджі та виклики, ну і це мені подобається. Взагалі я майже ні про що не жалкую з того, що зробив, але головне слово тут майже. Тому зараз поясню, для чого взагалі був цей вступ про 30 років. Якщо згадати, то перші гроші я почав заробляти десь у віці 12-13 років, продаючи овочі та фрукти з власної дачі. Задача була назбирати на спортивний велосипед грошей. Я сам возив овочі та фрукти кравчучкою на ринок, розкладав товари, морква, картопля, цибуля, яблука та інше. Ох, як же мене ненавиділи сусіди по ринку. Я просто питав у них, поскільки вони взагалі сьогодні продають свої товари. Ставив ціну трошки нижче, розпродавав все за 1-2 години і йшов собі гуляти. Ну, а хулії бабулі, це бізнес, нічого особистого, молоде покоління. Ну, далі в 16 років почалось вже щось більш-менш серйозне. Я працював на виробництві пам'ятників для кладовищ. Да, така собі позитивна робота. Далі я створював перші інтернет-магазини по дропшипінгу, і вже тоді я дозволяв собі гуляти до ранку, бухати, тусити, купляти круті букети квітів найгарнішим дівчатам з району. І взагалі, у мене завжди були кишенькові гроші, зароблені самостійно, а не взяті у батьків. Та й батьки мене ніколи не балували, тим більше кишеньковими грошима. Але ось тут я почав робити свою серйозну фатальну помилку. І мені дуже шкода за те, що я цього не робив раніше. Що ж там за помилка така? Може, і я роблю її? Скоріше за все, ти можеш так подумати. Так ось зараз я тобі поясню, чого саме я не робив, і якщо ти також цього не робиш, то ти теж будеш шкодувати.
Так ось, я ніколи не міг накопичити грошей на щось велике або просто якусь більш-менш велику суму. Навіть купити скутер, мопед, для мене було чимось нереальним, а от просрати гроші на гульки – це просто запросто. Це було майже 15 років назад. Тому про інвестиції в криптовалюту або в фондовий ринок я навіть мріяти не міг. Для України не існувало ніяких інвестицій такого плану. Але що потрібно було робити мені тоді? Відповідь дуже проста. Відкладати мінімум 10% з всіх своїх прибутків. Кожен з вас, хто постійно не відкладає щомісячно, той робить величезну помилку. Запам'ятайте це. Це помилка найбільшого рівня. Ця помилка змінює життя. Зараз ви просто в два кліки можете купити акції Apple. А тоді я їхав в сусіднє місто, щоб на радіоринку купити собі iPhone 2G. Це перший iPhone, щоб всі мої друзі просто ротяки повідвалювали. В них були Nokia, Sony Ericsson та Siemens. Ох, якби я міг тоді купити акції яблучної компанії, як ви зараз. Все, що треба було робити, так це відкладати по лише $100 щомісячно. Тоді $100 була така більш-менш величенька сума, особливо для молодого студенту. Стипендія у мене була, як зараз пам'ятаю, 700 гривень, але заробляв я на той час десь 5 тисяч гривень. Але ну і долар тоді був набагато менше, тому $100, якби була задача відкладати, я би зміг це робити. Так ось, за 15 років це була б сума 18 тисяч доларів. Сума невелика, як для накопичення за 15 років, але це дві однокімнатні квартири в моєму рідному місті. Люди беруть іпотеки і платять їх все життя. А я б тоді міг їх купити, якби просто, точніше зараз би міг купити, якби просто тоді відкладав по $100 всього. Тобто мені взагалі не треба було бути підприємцем, айтішником, блогером чи ще якоюсь сучасною інтернет-сракою. Достатньо було просто купувати і відкладати по 100 мертвих американських президентів і все. В 30 вважай пенсія. Одна квартира для житла, друга під здачу. Буде вистачати на їжу до кінця днів. Звісно, якщо не станеться якихось якщо. Взагалі це план мінімум для звичайної людини. Всі бажають якомога швидше вийти на пенсію і нічого не робити, але отримувати гроші. Ось такий простий план може реалізувати кожен. Ви можете мені сказати, і хіба ти зараз не можеш купити в тому місці ті дві квартирки?
А вже, звісно, я можу це зробити. Але підприємницька гонка та амбіції мої цілі загнала дуже-дуже далеко. І те, що тоді здавалось мені чимось нереальним, зараз мені це просто не потрібно. Але я 10 років в підприємництві і так чи інакше втрачені нервові клітини мені вже ніяк не повернути. Тому ці гроші, які я заробляю зараз, це розумна плата за мою працю. Але це все далеко не кожному потрібно. Більшості потрібно просто працювати на роботі, інвестувати хоча б 10% від свого прибутку. Все, більше нічого не потрібно робити. Не треба вивчати нових проєктів, не треба ніяк там розбиратися в чомусь. Просто відкладай 10%. Але куди зараз інвестувати ці 10% від всіх прибутків? В крипту, можливо? Ні, в жодному разі. Ви втратите там гроші. Це величезна лудоманія. Там треба сидіти з головою і тримати руку на пульсі. Більшості людей потрібен фондовий ринок. І, чесно кажучи, добре, що у українців тепер є можливість інвестувати в компанії США та інших країн. Але в мене є для вас більш цікава пропозиція. Давайте розглянемо на прикладі сучасного брокера Freedom Finance. Взагалі для українців зараз є можливість інвестувати через два брокери. Це для того, щоб ви не казали мені, що це якесь рекламне відео. Перше – це Freedom Finance і друге – Interactive Broker. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Але я рекомендую для новачків саме Freedom Finance. І я пояснював в попередніх відео, можете подивитися, чому саме так. Я залишаю вам посилання в описі під цим відео. Це європейське відділення, яке підконтрольне законам Європейського Союзу. Тому можете реєструватися і не перейматися, що хтось у вас щось відбере. Більш детальні інструкції ви можете подивитися в цих відео. Ну а посилання на сам плейліст я залишаю також під цим відео. Добре, новачок зареєструвався на фондовому брокері і думає, а які ж взагалі акції треба купувати, щоб не втратити гроші, тому що він буде збирати, можна сказати, на свою нерухомість, наприклад. Все дуже просто. Вам потрібно купувати BlackRock. Це інвестиційний фонд, який контролює 17 трильйонів доларів разом з іншим інвестиційним фондом, який називається Vanguard. Це сума 17 трильйонів на двох. Ну це для того, щоб вас налякати великою цифрою. Я припускаю, що ти не знаєш, що таке 17 трильйонів доларів. А я тобі скажу, це ВВП Китаю. Ці дві компанії мають акції тисяч компаній, і їх аналітики шукають нові нові компанії, які будуть в майбутньому такими ж самими великими, як Apple, Tesla, Microsoft. А ти подумай, якби ти зараз інвестував в Apple, точніше не зараз, а десь в 2017 році або в 2010 році, скільки б зараз коштували ці бумаги? А я це також в попередньому відео пояснював, тому дивись їх, там буде цікаво.
Так ось аналітики цих компаній знайдуть ці маленькі компанії і проінвестують в них, а ти самостійно їх не знайдеш. Вони знайдуть, а ти ні. Бо там працюють спеціалісти, які найкращі в світі. Ці компанії керують світом і будують його так, як вони цього хочуть. Ще один момент, про який хотів би тобі розказати. BlackRock та Vanguard між собою не конкурують. Вони пов'язані, бо в кожного з них є акції іншої компанії, тому вони зростають пропорційно разом. Зростає одна, зростає і інша. Так завжди. Більше того, якщо ти подивишся на графік, то побачиш, що BlackRock зростає кожного року на 30%, якщо взяти середній показник за 14 років. Що для тебе це означає? Те, що якщо ти вкладеш в BlackRock зараз хоча б 1000 доларів, то через 10 років це буде вже 4000 доларів. Якщо швидкість росту буде збережена, не збільшиться та не зменшиться. Ну а я думаю, що швидкість буде залишатися приблизно такою, тому що ми з тобою взяли 14 років період і отримали 30% річних. Але є дещо крутіше. Компанія платить 2,5% дивідендів щороку. Тобто на перший рік це буде 25 доларів лише з цієї тисячі доларів дивідендів 25 доларів. Але через 10 років вони заплатять тобі 2,5%, але вже на 4 тисячі доларів, тобто вже 100 доларів. А що буде, якщо ти не просто один раз вкладеш гроші, а будеш інвестувати щомісячно, як це роблю зараз я? Про це я вже робив декілька відео і в цьому році буду робити щомісячні звіти по своїм інвестиціям, тому підпишись на канал, буде корисно. До речі, якщо тобі буде цікаво, куди саме я інвестую на фондовому ринку та на криптовалютному ринку, а також які угоди роблю на ф'ючерсах, тому ти можеш просканувати ось цей QR-код і дізнатися все максимально детально про нашу VIP-групу. А всю історію про свої угоди я публікую саме там. В нашій закритій спільноті вже більше 500 людей. Тому ти точно знайдеш там відповіді на всі свої питання та людей з інтересами, як в тебе. А, і до речі, це все українці, москалів немає. А найкрутіше те, що доступ до VIP-групи оплачується лише один раз, і ти отримуєш його на весь час існування проекту CryptoKyiv. А це надовго. Я стабільно веду канал вже 2 роки і випустив більше 200 відео. Так ось, твої цінні папери, які ти проінвестуєш, у брокера будуть захищені європейськими законами, і ніхто їх в тебе не вкраде. Реєструйся на Freedom Finance, дивись інші мої відео. До речі, в тебе буде особистий україномовний менеджер, який допоможе тобі в будь-яких взагалі питаннях, якщо ти зареєструєшся саме по моєму посиланню, яке я залишаю тобі в описі під відео. Так ось, підсумовуючи, що треба запам'ятати з цього відео?
Перше. Обов'язково інвестувати мінімум 10% з всього свого доходу щомісячно, без пропусків та до вирахування розходів. Тобто все, що отримали, взяли 10%, інвестували, а потім вже витрачаєте там на оренду, на їжу, на шмотки, на щось інше. Не по залишку, а лише перше. Спочатку інвестували, потім витрачаєте. Друге. Зареєструватись на Freedom Finance і купити свої перші цінні папери. Прямо зараз. Тому що навіть якщо ти почнеш через декілька років, але з більшими сумами, то той, хто почав зараз, але з меншими сумами, все рівно заробить більше завдяки складному відсотку. Третє. З ростом ціни на акції буде зростати і сума твоїх дивідендів. Ну і четверте. Краще, ніж за цей канал на україномовному YouTube, ти просто не знайдеш про інвестиції, тому я раджу тобі підписатися. Ну а я рекомендую подивитись ось ці два відео, вони тобі точно будуть корисними. Та клацай на всі корисні посилання, які я залишаю тобі під цим відео. На сьогодні все, тому бережіть себе та не втрачайте гроші на криптовалюті, а краще заробляйте.